По автономним сонячним комплектам Haitech маємо для вас три варіанти. Перший найдешевший 4,2 кВт інвертор, 2,5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея. Ось такий щиточок, зібраний та скомутований для підключення 220 вольт та підключення сонячних панелей. Сонячні панелі підключаються ось сюди. Найдешевший комплект коштує 44 тисячі гривень, це інвертор, щит, акумулятор. Другий середній комплект 4,2 кВт інвертор, але вже 5 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея на 6000 циклів та на офіційну гарантію 5 років. Також щиточок 57 тисяч гривень. І самий потужний комплект це 6,2 кВт інвертор. Ось він у нас, його технічні характеристики. 48 вольтовий. Також 5,1 кВт літій залізофосфатна акумуляторна батарея, 51,2 вольти, 100 Ампер годин. Щиточок. І коштує даний комплект 61 тисячу гривень. Саме ось цей акційний комплект вже зі стійкою та разом з Wi-Fi адаптером коштує 63 тисячі гривень. Тобто замовляєте ось цей комплект, він упаковується, відправляється новою поштою через Flatbox. Всі комплекти ви можете замовити накладеним платежем новою поштою, але за передоплатою мінімум 2000 гривень. Кому необхідно, звертайтеся за цим номером телефона.